Привіт! Сьогодні ми будемо говорити про статтю в The Economist, достатньо скандальну, яка навела такий невеличкий, але тим не менш, кіпіш в Офісі президента, і вона знову по факту про Єрмака. Це вже третя стаття, яка виходить останній час на міжнародних ЗМІ про роль Єрмака, причому вона показує його з, ну скажімо так, негарної сторони. Будемо розбирати, що там детально, правильно, а що навпаки виглядає конспірологія, які висновки можна зробити з таких статей, та й взагалі навіщо їх хтось замовляє, якщо замовляє, тому що версія в Офісі президента саме така. Тож, з вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і для того, щоб отримати такі відео, підпишіться, поставте подобайк і, будь ласка, залиште свій коментар, це допомагає нам просувати наш контент вперед по YouTube. Тож, починаємо. Отже, є видання британське, але дуже-дуже популярне, одне із моїх найулюбленіших – це The Economist. І вони шостого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на першій, щонайменш, сторінці сайту та додатку випустили статтю. Вона невеличка, ми її навіть сьогодні зачитаємо на частину, яка стосується української політики. Вона про те, що, м, як би то, українська внутрішня політика заважає умовно розвиватися Україні. Ну, я не дослівно перекладаю, але я думаю, що суть передам. Тут декілька дисклеймерів. Перше. The Economist, вони взагалі величезні друзі України. Я читаю кожен е, випуск їх тижневий, у них як мінімум є декілька статей про Україну, і дуже часто вони прям дуже-дуже позитивні для нас і взагалі критикують Трампа. Ну, коротше, вони прям за нас. Я спілкувався особисто декілька разів з головним редактором The Economist, вона теж великий наш фанат як України, у них є тут редакція, вони достатньо глибоко розуміються в процесах, у них достатньо велика кількість джерел. Це номер один. Ну, тобто, це не якісь космонавти, іноземні журналісти, які нічого не читали і не знають про Україну. Друге, а коли ми говоримо про The Economist, у них а, зазвичай дуже непогані саме контакти по внутрішній політиці. І це, як правило, чинні високопосадовці. І конкретно цю статтю я знаю, хто писав, і ця людина точно розуміється, про що пише. Тому, ще раз, це не набір пліток, хоча з деякими речами я повністю не згоджую і говорю, що це буде конспірологія. Номер три. Ця стаття, як я сказав на початку, не перша. Щонайменш за останній місяць виходило декілька статей, головна із них в політику, до цього теж політику, які дуже сильно критикують Андрія Єрмака, особливо його роль в перемовинах з американцями.
І ем, реакція на ці статті була зовсім зворотня всередині України, ніж назовні. Про це ми окремо поговоримо в кінці цього відео, як умовно Андрій Єрмак викрутив це для того, щоб прибрати свого чергового політичного, внутріполітичного опонента, отак буде правильно сказати. Тож, це що стосується дисклеймерів. Тепер переходимо до статті The Economist. Вона складається з двох частин. Перша – загальні речі про те, як Україна бореться і все таке. Не думаю, що її вам треба зачитувати і, чесно, не витрачаю на цей час. А другу частину я вам переклав українську, навіть вчора публікував в своїх соцмережах. Відверто я був здивований, по-моєму, це у мене найбільш популярний пост в Фейсбуці за весь час. Там щось біля двох тисяч постів і двох тисяч лайків, ну, коротше, щось воно прям зайшло, зайшло. Не люблять Андрія Єрмака, особливо в Фейсбуці. Тож, про що йде мова? Я вам зачитаю цю статтю, далі розберемося, де там конспірологія, де ні. Воєнна драма України. Лише один бік історії. Не менш тривожним є внутрішній фон. Політичні потрясіння, чистки та міжусобні конфлікти, які можуть розхитати країну всередини, набагато небезпечніше, ніж будь-які дії Росії на фронті. Тон подіям задали три ключові епізоди у червні. двадцять третього червня віце-прем'єр Олексій Чернишов, якого свого часу називали ймовірним майбутнім прем'єр-міністром, став найвищим українським посадовцем, якому коли-небудь висували звинувачення в корупції. Знаходячись у відрядженні в Європі, він спершу відклав повернення, створивши абсурдний образ міністра з репутації, е, з репатріації українців, яким сам планує в еміграцію. Приблизно в той самий час Кабмін отримав попередження про майбутню ротацію уряду і, можливо, призначення нової очільниці уряду тридцятидев'ятирічної Юлії Свириденко. Також було зроблено чергову, невдалу, принаймні на зараз, спробу усунути керівника ГУРу Кирила Буданова, відомого своєю незалежною позицією. За даними кількох джерел, за всіма трьома подіями стоїть тіньова постать Андрія Єрмака, голови Офісу президента, який де-факто виконує роль головного міністра без офіційного статусу. Надмірна роль пана Єрмака в управлінні державою продовжує чутки підозри. При зрості один метр вісімдесят п'ять Його фізична присутність стала ще помітнішою під час війни. Ніби він підживлюється на тлі зникаючих фігур конкурентів. До появи як помічника Володимира Зеленського у дві тисячі дев'ятнадцятому році його знали як продюсера кіно і телебачення, юриста, людину з модної індустрії та рішалу в дрібному бізнесі. Його політичний злет став стрімкий і неочікуваний, але враження на багатьох він не справив. У нещодавних статтях «Політико» описано двопартійне розочарування в США стилем викладання пана Єрмака під час дипломатичних контактів. Дехто вважає, що він просто є об'єктом, через якого США виплескують втому від України, але фактично вказують, що у Вашингтоні до нього зачиняються двері. Це змусило багатьох повірити, що Єрмак боротиметься за своє політичне виживання. Але три ходи в червні свідчать про протилежне. Усередині країни він лише зміцнив свої позиції. Прямих доказів того, що саме Єрмак ініціював справу проти Чернишова, немає. Слідство триває понад рік, розслідувалося твердження, що оточення віце-прем'єра придбало квартиру за зниженими цінами в проєкті, який він сам і затвердив. Але троє чиновників на умови анонімності стверджують, Єрмак навмисно дав справі хід, тоді як інші заморожував. Справжня провина Чернишова, за їх словами, полягала в тому, що він заважає Єрмаку. По-перше, намагався стати альтернативним каналом для контактів із США. По-друге, його усунення розчистило шлях для просування Свириденка, політикині, близької до Єрмака. Ідея замінити чинного прем'єра Дениса Шмигаля, неконфліктного та слухняного адміністратора, на протеже Єрмака не нова. Рік тому президент Зеленський заблокував таку заміну, але з того часу позиції Єрмака зміцнили і його суперники ослабили. Голосування у Верховній Раді очікується вже найближчими тижнями. Крім прем'єрки, кадрові зміни плануються в міністерствах освіти, охорони здоров'я, культури, соціальної політики та, можливо, фінансів. Один високопосадовець зазначив: Андрій завершує те, що вважає незавершеним. Більшість людей будуть його. Протягом червня над Україною нависла ще одна драматична чистка в розвідці. Тривалий конфлікт між Єрмаком і генералом Будановим ледь не завершився звільненням останнього. Джерела, близькі до Єрмака, називають генерала непередбачуваним революціонером, який будує власну політичну машину. дев'яносто відсотків Офісу президента вважає, що він божевільний, і десять відсотків, що він геній.
Сказав один із них. Прихильники Буданова, навпаки, вважають його державником, який не боїться сказати президенту неприємні речі. І правда, до середини червня багато хто побоювався, що дев'ята спроба Єрмака усунути його нарешті вдасться. Але цього не сталося. За допомогою звичної комбінації тиску і хитрощів генерал Буданов зберіг посаду. За інформацією The Economist, цьому могли сприяти неодноразові попередження з боку Білого дому не чіпати його, принаймні на зараз. Те, що Буданов зберіг посаду, свідчить, ос... свідчить останнє слово все ж таки за Зеленським. Попри роль Єрмака в системі. Єрмак, схоже, не має абсолютної влади, а черпає її з дивної взаємозалежності з президентом, яку жодне джерело не може чітко пояснити. Часто упертий Єрмак є просто дзеркалом упертого Зеленського. Але посадовці наполягають. Єрмак реально контролює потоки інформації до президента. Оцінка в вісімдесят п'ять відсотків, і це створює токсичну атмосферу чуток та підоз у самому центрі державного механізму. Андрій маніпулював вухо президента, каже чиновник. Шість років в одному кабінеті, підсовуючи йому вигідні трактування, це вже фактично одна людина. Груба плацова політика не новина і несподіванка для країни, яка вже три з половиною роки у повномасштабній війні. Було би дивно, якби втомлене керівництво не централізувало прийняття рішень. Але масштаб загроз, з яким стикається Україна, і дедалі гірша стратегічна ситуація роблять концентрацію влади у вузькому колі небезпечною. Одним із рішень могло би бути відкритість. Але на це не схоже. Небезпека для України полягає в тому, що країна ризикує скотитися до глибокої політичної кризи і стратегічної розгубленості. Зростає занепокоєння щодо ознак авторитаризму. Наприклад, використання президентської влади для усунення опонентів з політичного життя. Росіяни повільно смажать нас на малому вогні, з відчаєм каже один високопосадовець, а ми тут граємось в ідіотизм із дуже серйозними наслідками. Це фактично і є оця вся стаття в Економісті, перекладена українською і прочитана з певним виразом для вас мною. Тож тепер розбираємо дуже швидко. Пункт перший. Чи відповідає дійсності, що Єрмак хотів прискорити справу Чернишова? Я думаю, що ні. По-перше, я не бачу в цьому ніякої у нього можливості, тому що там як мінімум ще є САП, НАБУ, ну, дуже багато факторів про це говорять. Не думаю, що на цьому етапі він міг би вже щось там прискоряти. По-друге, і головне, за моєю інформацією, саме Єрмаку було так чи інакше дана команда зам'яти кейс Чернишова. І в той час, коли багато посадовців з Офісу президента, включає всім відомого Олега Татарова, говорили, що ну, кейс вже ніяк, нічого ти з ним не зробиш, то саме Єрмак наполягав, що він зможе порішати. Ну, як порішав, ви бачите. Я переконаний, що так само Єрмак бореться з Міндічем, але в даному випадку я думаю, що команду президента по порятунку Чернишова він намагався якось виконати. Пункт другий. Чи відповідає дійсності, що Чернишова він збивав через прем'єра або через його імовірні амбіції по США? Ні, повністю не відповідає, ніхто там нікуди нікого не, не збирався призначити послом. Такі чутки були, навіть я бачив, що Олексій Гончаренко їх запостив, потім видалив цей пост, ну, тому що це не відповідає дійсності. Пункт третій. Щодо Буданова. Чи відповідає дійсності, що Буданова хотіли змінити? Так. І тут я повертаюсь до конспірології, яку дуже важливо пояснити. Факт в тому, що після першої і другої статті в Політико в Офісі президента майже тиждень шукали, хто ж замовив цю статтю. Я переконаний, що зараз теж будуть шукати, хто ж в Economist може замовити статтю. Я не буду зараз коментувати ідіотизм, в принципі, теорії, що хтось може замовляти статті в іноземних ЗМІ, особливо, ну, такого характеру. Але очевидно, що для Єрмака це був шлях порятунку себе, щоб сказати президенту та всім іншим, що це не він такий неефективний і тому про нього пишуть, а тому, що його атакують. І ось якраз по політику була чітке переконання і вже доведена теорія, в тому числі доведена до вуха президента, що це був Кирил Буданов. І, в принципі, Кирила Буданова від звільнення цього разу врятувала по одна, але <laughs> дуже цікава історія. Саме він зміг повернути Чернишова в Україну. Яким методом ми не беремося тут робити чутки, але говорять, що його розмова дала поштовх до того, що міністр з повернення українців вирішив все ж таки повернутися в Україну, взяти підозру і пристати перед судом. Тепер, що стосується монополізації вуха президента. Це теж не до кінця відповідає дійсності, хоча очевидно, що Єрмак прям дуже намагається якраз ту монополію зробити. І якраз причина, чому хочуть звільнити Буданова, тому що він є альтернативним джерелом інформації для президента, що, очевидно, не подобається його головному раднику, міністру, міністру і голові Офісу президента Андрію Єрмаку. Ми окремо зробимо вам достатньо велике, я б сказав би, трохи резонансне відео про протистояння декількох лагерів зараз в Офісі президента, але просто запам'ятайте ось цю історію. І останнє. Тут Економіст непогано підняв питання про те, хто чим є дзеркалом. Ну, тобто, чи умовно Єрмак керує президентом і президент дзеркалить його думки, чи навпаки. Ось тут я, на жаль, маю вас переконувати і визнати, що мої спостереження за шість років, що Єрмак, звичайно, намагається іноді нав'язати свої думки президенту і все таке, але він є дзеркалом президента, а не навпаки. І багато речей, які нам не подобаються, дуже часто робиться навіть не Єрмаком. Це рішення, які були прийняті на нараді, а потім, відповідно, відправлені на виконання Єрмаку. В принципі, на цьому у мене все. Я думаю, про зміну уряду, ну, ще чергове підтвердження. Нагадаю, ви дізнались про це першим як користувачі нашого каналу. А з вами був Ярослав Железняк. Це канал Залізний нардеп. Підписуйтесь, ставте подобайку і залишайтеся з нами. До побачення.